Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу музичну подорож. Познайомимось з чарівним інструментом Musical Canvas або музичним полотном. Musical Canvas – це неймовірний музичний майданчик, де можна малювати музику. Так, так, малювати. Тут кожен колір має свій звук, а кожен рух мишкою створює справжню мелодію. У Musical Canvas можна не лише гратися, а й створювати власні музичні картини. Хочете спробувати намалювати веселку? А може, музичний ліс? Щоб почати, переходимо за посиланням в описі під відео. Перед нами з'являється титульна сторінка. Натискаємо «Запустити експеримент» і трішки чекаємо завантаження. Ось перед нами чарівний листочок для малювання. Тут можна обирати кольори, а якщо потрібного кольору немає, натискаємо на плюсик і створюйте свій. Користуйтеся пензликом, балончиком або інструментом заливки. А ще тут є дві важливі кнопочки – повернутися на крок назад та видалити все, якщо хочете почати заново. І, звісно, вас супроводжуватиме веселий помічник канвасик.
Привіт, друзі! Коли ваш малюнок буде готовий, натисніть чарівну кнопку «Створити музику». Знаєте, хто допоможе нам зробити музику для вашого шедевра? Це розумний помічник від Google, штучний інтелект. Уявіть собі, що це комп'ютер, який навчився слухати ваші малюнки і перетворювати їх на веселі мелодії. Музичний твір, який я зараз створюю наживо, безпосередньо натхнений вашим шедевром. Легкий і повітряний твір, переважно з використанням дерев'яних, духових і струнних інструментів. Мелодія весела і грайлива, відображає яскраві фарби малюнка. Відчувається легкий рух і плавні візерунки, що імітують витончений політ метелика.
Твір містить короткі і м'які інтерлюдії, що представляють ніжний дощ, за яким слідує повернення до яскравішої та енергійнішої мелодії. Це чудовий малюнок. Яскраві кольори та прості форми дуже привабливі. Контраст між синьою квіткою і різнокольоровим метеликом вражає. Додавання дощових хмар додає приємний штрих, створюючи свіжу та яскраву картину. Стиль чарівний. Продовжуйте так чудово!
Коли ваша музична картина буде готова, ви зможете її зберегти і поділитися з друзями. Створюйте свої музичні малюнки і обов'язково надсилайте їх нам. Ми з нетерпінням чекаємо побачити вашу творчість. До зустрічі у наступних творчих пригодах!